Вітаю вас, шановні колеги! Вітаю на YouTube-каналі компанії Beauty Service. Мене звати Ганна Левун, я методист компанії Beauty Service, а також дипломований косметолог, масажист та засновник студії краси та здоров'я Фоксі в місті Києві. Сьогодні я проведу для вас огляд апаратів пресотерапії модель дев'яносто один нуль два і дев'яносто один нуль три компанії Beauty Service. Модель апарата дев'яносто один нуль два вже дуже давно на косметологічному ринку. Здається, він вже є майже в кожному кабінеті. Але попри це він залишається на піку популярності, має репутацію надійного приладу з гарними ефективними результатами процедур. Пресотерапія модель дев'яносто один нуль два – це напольний варіант з вбудованими колесиками, які дозволяють вам легко переміщати прилад. А також тут є зручні шафки, де ви можете зберігати, наприклад, одноразові костюми для пресотерапії. Модель дев'яносто один нуль три – це новинка нашого асортименту. Вона з'явилась як альтернатива напольному варіанті, більш компактний для невеличких кабінетів. Апарати пресотерапії модель дев'яносто один нуль два та дев'яносто один нуль три мають однакові технічні характеристики – потужність п'ятдесят ват та робочий тиск від нуля до двохсот десяти міліметрів ртутного стовпа. Керування цими апаратами теж однакове. Вони мають можливість регулювати інтенсивність процедури, керувати часом процедури, регулювати час стискання манжетів, вибір програм, ці апарати мають три вбудовані програми, і можливість відключати які манжети, які вам, нам не потрібні. Костюм для пресотерапії має двадцять повітряних камер. З чого він складається? Це захисна ковдра, через яку проходять, е, шланги подачі повітря, та має зручні карманчики для складання манжетів. Це отакі ботиночки на ноги, великий манжет на ногу, манжети на руки і широкий пояс. Матеріал костюму дуже практичний та зручний. Покриття, яке легко очищається і дезінфікується. Обидві моделі апаратів трошки відрізняється зовнішній вигляд костюму. Модель дев'яносто один нуль два має сріблясте покриття зовнішнє, внутрішнє у них однакове. Модель дев'яносто один нуль три, е, має покриття з цупкої тканини з сотами і є у двох кольорах – яскраво-червоний і сірий, сріблястий. Шановні колеги, обирайте той апарат, який вам буде більш зручний у роботі. І після придбання записуйтесь на безкоштовне навчання з видачею сертифіката. Дякую за увагу, колеги. Сподіваюсь, що це відео було корисним для вас.
Вдячних вам клієнтів та дієвих процедур!